І перейдемо до іншої команди, яка на даний момент, от як саме колектив, на мою думку, в А П Л найсильніша. Це йдеться про лондонський Арсенал, який просто ледь вчора не бився із гравцями Астон Вілли на полі, штовхався Сака протягом десяти секунд, з ледь не, не, три, не тричі його збили з ніг, порушували правила, і не лише його. Каша заварилася після цього, але все ж таки просто феноменальний матч видав Арсенал, як і лідер цього Арсенала, що приємно, Олександр Зінченко, наш Саша Зінченко, якому поставили, до речі, одну з найвищих оцінок після перемоги камбеку з Астон Віллою. І навіть, до речі, голосування в Твіттері Арсеналу вчора дивився, голосували, і він був серед чотирьох претендентів на найкращого гравця також. Але вибрали Жоржіньо після його просто божевільного удару і забитого голу, який вивів Арсенал вперед. Отже, як ти оцінюєш гру Арсеналу? Пройшли вони кризу цю у три програних матчі, чотири невиграних матчі?
Дивимося в контексті суперника насамперед. Астон Вілла, вона і в попередньому домашньому матчі два чотири зіграла, програла Лестеру. Е, теж донедавна дуже кризова команда, яка йшла на межі зони виліту. Астон Вілла просто в одні ворота влетіла Манчестер Сіті три один. Останнім часом команда Емері розвалилася просто вкрай в обороні, і це підтверджує навіть ці голи Жоржиньо, гол Зінченка, коли просто е, настільки велика діра перед своїм штрафним, і ніхто навіть не намагається накривати. Ну, я розумію, що, в принципі, Зінченка може десь не накривати, тому що людина перший гол забиває за дев'яносто два матчі в А П Л. Став шостим, до речі, українцем, який відзначився забитими м'ячами в англійській прем'єр-лізі, з чим його і вітаємо. Нарешті прорвало. Недаремно ми акцентували в минулому матчі, що Зінченко був в топ, в топі матчі Арсенал Манчестер Сіті за ударами. І взагалі він дуже часто стріляє останнім часом по воротах. Він вчора теж три удари в нього в активі, два влучання в площину воріт. А три удари – це більше, ніж от Циганкова, який е, теж забив дебютний гол в Іспанії, і е, Мудрика разом взятих в цьому турі. Е, тобто е, <laughs> це гравець, який на позиції лівого захисника, але часто створює перевагу в центрі е, поля. І от, власне, так прийшов цей теж ключовий гол, коли Зінченко допоміг Едегору розіграти на лівий фланг, вивести в цю, створити цей вакуум, діру в, перед, на дузі перед штрафним, де викотили вже не зовсім вільного Жоржиньо. І теж не обійшлося без фарту, тому що Еміліано Мартінес в Астон Віллі, він два сезони тому мені дуже подобався, а от останні ці от роки він трошки здав, і він тільки в збірній Аргентини демонструє свій високий рівень, а от в Астон Віллі він полюбляє або привести, або стати якимсь таким В нефартових таких ситуаціях винуватцем забитого м'яча, як оце е, від його спини м'яч відскочив у ворота. І в Арсенала, чи можемо ми говорити про вихід з кризи? Ну, в принципі, е, десь ми й говорили про те, що е, команда досить непогано, гідно трималася на фоні Манчестер Сіті. Зараз, як на мене, це все-таки Сіті і десь навіть, може, ем ю переважають Арсенал в конкретній цій точці сезону за якістю гри. Але нічого страшного не відбувалося. І от хотілося дійсно подивитися Астон Вілла, був такий маркер. Тобто для Челсі був маркер, це Саутгемптон, ми виходимо з кризи, чи ми знову е, займаємося дурнею, то Арсенал перестав, майже перестав <laughs> дурнею займатися, тому що в обороні є проблеми, є страшенні проблеми, я їх, в принципі, пов'язані не тільки там з, захис... з помилками захисників, помилки Зінченка в першому пропущеному голі, де він надто впевнено почав зміщуватися в центр, його захисник збірної Польщі Метті Кеш дуже легко обійшов. Були, був ризик привозу, коли Зінченко в своєму штрафному накрутив одного, забув, що ще поруч інший суперник, і ледь добре, що встиг віддати передачу на партнера, а не на суперника, тому що, в принципі, гравці Астон Вілли в такі, в такому епізоді привезли, і тільки Нкетія, який знову запоров безбожну кількість моментів, е- пробачав Астон Віллу і залишав її в грі. І е- теж от вчора ми, ми зараз можемо відштовхуватись від результату, так? Від того, що Арсенал реально дуже багато якісних моментів створив, там під три очікувані голи, двадцять ударів, класична історія Арсенала цього сезону. Якісно, якісно відпрацювали в атаку, повернувся Едегор, сім, сім моментів він створив, дуже, ну, він вже якось трошки почав згасати і здавати, а тут бачимо, що, в принципі, і Едегор, і навіть Мартінеллі, якому пішла на користь посадка в запас, він вийшов і два голи організував теж, можна так сказати. Габріель теж повернувся, як і Едегор. І е, Арсенала до е, все-таки до вісімдесятої хвилини було нічия, так? І був момент такий, що на фланзі якраз Зінченка, до речі, е, два епізоди пропустили. Просто прийшли оці дальні передачі, і там е, Бейлі і ще один е, геть, геть вже такий no-name з Астон Вілли, вони просто вривалися в штрафний, і там щастило Арсеналу. Там щастило, що була поперечина, нарешті Ремсдейл виручив, відіграв якісно, тому що забиє Астон Вілла три два і до побачення. Але вдалося там відстояти, і вже в одній з наступних атак Забили такий от вже третій гол, цей фартовий м'яч Жоржиньо, ну і потім вже в порожні ворота Мартінес побіг рятувати. Це вже, в принципі, за, за якусь там суператаку теж складно рахувати.
Ну так. Ну, до речі, та, от якраз оцей матч вони могли і програти, зважаючи на цю контратаку, шалену просто, після якої начебто Арсенал мав забувати, втратив м'яч і побігли в контру, Астон Вілла і могли просто завершити матч, закритися традиційно і три два і виграти. Ну, не трапилось цього. І, до речі, про оцінки. Ти згадав Кетія, який знову ж розтранжирив велику кількість моментів, марнотратством займався відверто. Йому поставили одну з найвищих оцінок у цьому поєдинку. І мене це дуже здивувало.
На оцінки впливають якісь е, трошки такі е, речі, як те, що він, наприклад, створив оцей момент для Едегора, коли Едегор теж запоров перед воротами, то це вже рахується як big chance, і воно, відповідно, твою оцінку е, значно завищує.
А, ну так.
На оцінку впливає, звичайно, там якісь кількість їх виграних єдиноборств і так далі, і не завжди оце, що ти е, псуєш моменти, не, не, не тільки це враховується, а, в принципі, оцінки, вони такі дуже автоматичні, сухі, можна сказати, що їх робот е, встановлює, вони не відображають того якогось ай-тесту, так, того, що ми бачимо очима, а того, що, в принципі, гравець десь не, не дограє чи не завершує епізоди. Тобто е, оцінки оці всі SofaScore та WhoScored, вони там, ними можна, як хочеш, маніпулювати, як хто захоче, а, в принципі, вони не завжди відображають реальну якусь картину на полі і, і характеристики е, гравця. Але все-таки так, Нкеті, Нкеті, він в свої моменти нарешті теж мав, тому що він, в принципі, десь трошки останнім часом вже й менше по, по воротах почав бити. Але ми зараз можемо все-таки згадувати про те, що е, от в Арсенала є, був такий персонаж, і тобто є, але він поки що не на полі, Габріель Жезус, який має абсолютно найкращий відсоток виграних матчів з ним на полі в цьому сезоні. Це вісімдесят, понад вісімдесят відсотків матчів Арсенал з, з бразильцем а, вигравав. В Жезуса тої переможної настирливості, того, що він створює, то, що він ну, ще більш такий ментальний переможець, як Зінченко, то цього, очевидно, не вистачало Арсеналу. І зараз, коли те, як вони проводять цей відрізок без Габі, це навіть просто феноменально, тому що е, реально він підвищив якість гри Арсенала до, до космічних якихось рівня, рівня показників. При тому теж багато моментів не реалізовуючи, але те дивимося на, суть, на, на цілісну картину. І е, От помітно, що все-таки е, цього того впливу на гри, на гру, того всеохоплюючого а, чинника, як він, коли він створює моменти, коли він розриває лінію дриблінгом і так далі, цього Арсеналу не вистачає, і просто зараз команда повинна розподіляти це все між Едегором, між Кетієм, між Сака, Мартінеллі, Зінченко і Вайт вчора дуже якісно вмикалися, так? Е, і цього е, бракувало в попередніх матчах, тому що постійно вимикали то Едегора, то Томіясу якийсь незрозумілий був вихід. А вчора якраз було достатньо в атаці тих от юнітів, які свій внесок е, робили. І оцей масою Арсенал е, задавив. Визнали, до речі, фанати так Арсенала Жоржиньо гравцем, е, найкращим гравцем. Е, ну, щодо італійця, в мене е, такі суперечливі почуття, тому що е, він, звичайно, дуже якісно контролює м'яч е, і блискучі ці лонгболи виконує, все. Але в покритті зон в центрі поля дуже багато дір в Арсеналі з Жоржиньо і без Партея. Тобто е, він якраз трошки розриває цей баланс, не вистачає надійності в серединці, він постійно якось не добігає, не встигає натиснути на суперників, і багато розривів, дуже багато моментів на контратаках в перехідних фазах. Арсенал дуже погано почувається зараз. І якісніша команда, ну от як Ман-Сіті, це карала за будь-яку помилку, то в цьому матчі скільки моментів Астон Віллі подарували, я думаю, Ман-Сіті би міг і теж знову переконливу перемогу здобути, якщо навіть не розгромно. Жоржиньо все-таки трошки іншого плану гравець, і вчора навіть коли ще й Джаку поміняли, випустили В'єра, то по суті, в принципі, команда без, без опорки грає, всі, всі <laughs> сили на атаку, всі думають про атаку, а в захисті це або добіжить Саліба Габріель на просто в них, від них подвійної е, якості і потужності роботи вимагається зараз, щоб вони підчищали, добігали і так далі. Просто немає гравців, не, постійно не вистачає, і тому йдуть ці е, розриви. Так само Зінченко, е, він в настільки високій позиції, ніби він вінгер, а не захисник. А його ніхто там особливо не страхує. Е, такий дуже ідеальний гол, красиво навіть вийшло, але не, не без частки такої везіння.
Ну і там голкіпер відверто мав би знаходитися Мартінес в двох голах.
Е, потрібно, звичайно.
Ну, не можна звинуватити, бо це там просто шалена випадковість в голі Жоржиньо. А в голі з Зінченком він міг, міг би і закривати стійку ближню біля себе. Ну, це правило, коли знаходиться м'яч у тій половині, це правило для голкіперів, ти маєш знаходитися біля стійки. І тоді вже відштовхуватися. Де був Мартінес, не зрозуміло, але добре, що будемо раді, о, щасливі, <laughs> не те, що будемо, а вже щасливі, що розконсервував Зінченко голи в А П Л і війшов до списку небагатьох українців, які забивали в рамках прем'єр-ліги. Як відомо, що на першому місці знаходиться хто у нас? Сергій Ребров. А всі думали, що Андрій Шевченко, Андрій Шевченко насправді на один гол менше.
І, до речі, от завершуючи щодо Зінченка і Арсенала, переглядаючи Твіттер, він там відверто Тарас став, в мене враження, що він потім стане прес-аташе після завершення кар'єри, кар'єри в лондонському Арсеналі.
Hey Gunners, thanks a lot for your amazing support. You pushed us uh, until the very end. Uh, let's keep fighting, let's keep working hard, and uh, let's see what's gonna
Бо Твіттер кишить Арсенала з Зінченком і його постами, зверненнями, коментарями після перемоги над Астон Віллою. І один з таких зараз виведу.
People had been writing Arsenal off before today. One point for my last three games. This was a response today, wasn't it?
Це було дуже важливим для нас повернутися в гонку.
I think it was so important, you know, for us to, to bounce back, you know, uh, to be back on track.
І не йдеться про місце в турнірній таблиці чи про очки.
Uh, it's, it's not about just uh, in terms of points, in terms of table.
Швидше про ритм, настрій, як в роздягальні, так і на тренуваннях. І так ми продовжуємо боротися до самого кінця.
It's about the rhythm, it's about our mood in the dressing room.
Так, і плавно рухаємося до ще одного захисника українського, який грав в А П Л. І нарешті Евертон виграв, що приємно. І Віталій Миколенко отримав одну з найвищих оцінок серед, серед ірисок, які перемогли один нуль. І як ти оцінюєш гру українця, українського захисника, який ми з тобою спілкувалися, чимало просто отримав критики на фанських, скажімо, на фанських ресурсах. І от всю цю критику він начебто на полі просто скресав, знищив, нашаркував і відповів своєю грою.
Так, його і фанати, і журналісти Ліверпуль Ехо дуже знищували за те, що він ніякий в один-один проти швидких гравців, проти Салаха, що в нього там роздер на шматки і, і так далі. Оце все було дуже багато хейту, і навіть були вимоги до Дайча випускати Рубена Вінагре. Чомусь уявляють собі деякі експерти англійські, що португалець надійніший буде в обороні, а зараз для Дайча метод досягнення результату – це насамперед якісна оборона, це зіграти на нуль ззаду, а вже там на стандарті, на якихось щасливих голах, як забив Колман з нульового кута, то там ми вже будемо свої очки вже в атаці добувати. В принципі, для команди якраз для із зони виліту це ідеальний, ідеальна методика, а Миколенко зараз нічого зайвого якраз не робить. І Лідс, команда насправді з непоганою такою атакою, вони не змогли поставити Віталія в якесь незручне становище, де його е, трошки, звичайно, навантажували за, за межами можливості а Салах і Трент в матчі Ліверпуль-Евертона, але ми бачимо, що навіть одну з найкращих оборон сезону Ньюкасл вчора і Салах, і Трент розривали і не, не помічали, і ці вони згадали нарешті, що вміють грати, вміють якось е, і паси гольові віддавати, і забивати. Е, це інша історія, але зараз, в принципі, в Дайча нема питань до Миколенка. Він все виконує, він добігає, він фізично витримує. Е, я думаю, в принципі, за рівнем фізики він, напевно, найкращий з наших всіх легіонерів в А П Л.
І е, це дуже похвально, що МИКОЛЕНКО витримує, витримує цей темп. А те, що він там в, в, в атаці не дуже робить, так от якраз зараз, в принципі, в системі Дайча це йому і на краще, тому що команда більш, більш цілісно, компактно обороняється, не буде менше проблем, буде більше підстраховки з боку е, того ж Тарковські. Якраз в його зоні часто Джеймс опиняється. Зараз це найкращий взагалі не тільки захисник, а й гравець Евертона. Ще з часів Дайча в них ідеальне взаєморозуміння, ще з часів, коли Дайч тренував Бернлі. Це все працює і зараз, це все приносить очки, і, в принципі, Евертон вже складно навіть вважати претендентом там на виліт, тому що набираються ці важливі перемоги з прямими конкурентами, переграли, здатні е, іриски переграти і будь-кого з топ чотири, і вище, і вище, і нижче. Е, тобто вони дуже неприємна така командочка. Е, і приємно, що в цьому, в цьому ключі МИКОЛЕНКО не остання людина зараз в Евертоні. Е, хоча б нічого надзвичайного, але це така чесна праця і чесний позитив від його гри. Я думаю, що навіть фанатів Евертона зараз побільше якось впевненості в його грі, в його захисних можливостях. І вони такі трошки забудуть за те, що Віталій, можливо, не настільки вражає в атаці.
Це саме мені зараз теперішній Евертон, не Девіда Мойеса, який постійно там сьома-шоста позиція, трішки нижче, трішки вище, стабільно виступав. А у мені зараз теперішній Евертон нагадує такий е, tough team. Ну, тобто tough guy, а є tough team. Tough team, проти якої завжди буде складно грати, і це Евертон, який і себе мучить, і суперника мучить, і ти з ним мучишся, і мучишся, коли дивишся цей футбол, але грають, ну нічого страшного. І, до речі, думаючи про збірну України, <clears throat> яка тепер перенасичений просто на лівий фланг, і МИКОЛЕНКО, і ЗІНЧЕНКО, і, і Мудрик, який зараз не на ходу. Але попробуй всіх їх розмісти на, на ці позиції, і ще повертається, як відомо, Євген Коноплянка до збірної України. У нас такий буде просто потяг, перехил на лівий фланг якісних гравців, які на ходу. Ну, Михайло Мудрик зараз, на, на жаль, ні, не на ходу, що і підтверджує тролінг фанатів Арсенала.
Спочатку Влахович, тепер Мудрик. Два гравці, які віддали перевагу грошам, а не Арсеналу. Обидва наразі посідають десяте місце. З тих пір, як Тодд Боулі викрав у Арсенала трансфер Михайла Мудрика, Челсі не виграв жодної гри.